Добрий день, дітки! Вітаю вас на занятті з грамоти. Сьогодні нас чекає знайомство з новим звуком, але щоб добре його почути та вимовити, нам з вами потрібно підготуватись. Тож, дітки, перша вправа називається змійка, для якої ми за допомогою язичка покажемо змійку. Розкрийте рот та сильно висуньте язик вперед, зробивши його вузьким. Ось так. А потім приберемо язичок назад до ротика. Молодці, мої розумнички! Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, називається косар. Нам потрібно показати, як косар косить травку. Займіть положення ноги нарізно на ширині плечей. Руки злегка зігніть у ліктях та підніміть вперед. Пальці стисніть в кулачок. Повертаючись праворуч та ліворуч, робимо рухи косаря. Робимо такі розмашисті рухи руками і вимовляємо жух, жух, жух. Виконайте цю вправу ще раз самостійно. Сьогодні до нас у гості завітав жук. Він пропонує послухати казочку про нього. У садку на бузковому кущі жив собі поважний та розумний жук. Його сусіди, павуки, мушки, бабки та бліжки приходили до нього, коли їм потрібна була порада. Розумний жук, трохи подумавши, відповідав їм своїм голоском. Ж, ж, ж. Дітки, то який голос подавав сусідам жук? Звук жука лунає так. Ж, Ж, Ж. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути та не проспівати. Звук жука можна почути і вимовити. Тож звук Ж Приголосний. Тому що коли ми його вимовляємо, на шляху повітря є перешкода. А дзвоник на шапочці у малятка вказує нам на те, що звук Ж – це дзвінкий приголосний. А зараз погляньте, будь ласка, на картинку та скажіть, на що ж схожа буква Ж. А зараз я вам пропоную пограти зі звуком Ж. У цьому нам допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Ж в назвах предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоньки. Ну що, готові? Ніж, ліжко, змія, жирафа, морж, каштан, діжка, хліб, жук, ложка, ключ, вуж. Молодці! А зараз я пропоную вам перевірити себе. Подивіться, будь ласка, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер ми з вами пограємо в гру «Знайди місце для звука у вагончику». Для цього в нас є ось такий вагон потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Ж. Перше місце у вагоні займає слово, де звук Ж зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Ж всередині, а третє місце займає слово, у якому звук Ж у кінці. Ну що ж, дітки, готові? Один, два, три. Почали. Перше слово – жирафа. Звук Ж на початку слова. Тому він у нас їде на першому місці. Друге слово – ліжко. Де звук Ж?
Всередині слова, тому він у нас їде на другому місці. І останнє слово ніж. Звук Ж де? Так, в кінці слова, тому їде на останньому місці. Ось ці пасажири зайняли свої місця. А зараз, дітки, спробуйте самостійно зайняти місця в вагоні для пасажирів морж, жук та ложка. Дітки, давайте напишемо слово жук. Перша у нас літера Ж, жу, друга літера У, жук, третя літера К. Скільки букв? Три. Перший звук у нас твердий приголосний, У голосний і звук К приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Три звука й три букви. А зараз давайте виконаємо вправу на читання.
Розумнички, чудово! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Я вам кажу, дітки, до нових зустрічей, до побачення!